Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Привіт, зараз навчу тебе грати цю пісню дуже легко, просто і найголовніше без баре. Головне, додивись відео до кінця, не перемотуючи. Ну, якщо ти вперше тут, мене звати Вова, обов'язково підпишись і постав лайк під цим відео і напиши в коментарях пісню, яку б ти хотів, щоб я зіграв наступною. Або зіграв, або розібрав. Уточни в коментарях. А якщо ти любиш посиденьки з гітарою, бажаєш поспілкуватися зі мною з чатіком і провести гарний вечір, то кожного вівторка, п'ятниці та неділі о восьмій вечора на цьому каналі відбуваються прямі ефіри. Заходь, тобі точно сподобається. Тепер поїхали. І так, якщо ти бажаєш зіграти пісню в оригіналі, тобі потрібно буде ось ці чотири акорди. Перший це М, другий F, третій сі бемоль мажор і четвертий соль мінор. На цих чотирьох акордах граєш всю пісню. Я ж буду показувати варіант без баре, тому граємо ось такі акорди. Перший А М, другий Д, третій G, четвертий Е М. І от в такій послідовності граємо всю пісню. Щодо правої руки, то всю пісню граємо шестеркою з приглушкою. Ось такий бій. Вниз, приглушка, вверх, вверх, приглушка, вверх. І так на кожен акорд. Там трошки пізніше ми розбавимо бій ось таким боєм. Просто по басовим струнам вниз багато разів. Ось так. І коли переключаємо акорд, в той момент граємо вниз-вверх. Ось так. Вниз, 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 вниз. Маю переставити акорд, граю вниз-вверх, да? І переставляю акорд. Ось так, вниз-вверх треба зіграти, ну так воно, коротше, класно звучить. А тепер давай заспіваємо. Для зручності я взяв каподастер і поставив його на третій лад. Так буде мені трошки зручніше співати для мого голосу. Якщо для твого голосу комфортніше співати без каподастра, співай без нього. Якщо там на другому ладі чи на четвертому, зажимай його там і співай так, як тобі зручно. Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, в нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля. Добрий вечір, вечір в хату, як не кулю, то за грат. Ей, шановний окупант, маєм дещо показати. Це сі триста орків чистить, байрактари зет підсмажить. П В О цілодобово зустрічають мордор сходу. Як засохне в горлі, пригощайтесь на здоров'я, фірмове Бандера смузі для тебе, всіх твоїх друзів. Як натрапиш випадково на наших ребят з Азову, ти втікай, куди не скаже, баба Надя там підкаже.
Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, в нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля. На цьому все. Якщо сподобався розбір, обов'язково постав лайк і підпишись на канал. І напиши в коментах, як тобі розборчик. А якщо в тебе залишились якісь запитання, ти завжди можеш зайти до мене на прямий ефір вівторок, п'ятниця, неділя, о восьмій вечора і запитати мене будь-що в прямому ефірі. На цьому все. Всім удачі, всім пока.